Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як підключати магнітну трекову систему до живлення. Один з варіантів – це ось такий трансформатор. Збоку він має роз'єм, також в комплекті йде штекер, за допомогою якого ви можете під'єднати його до мережі. Провода на трансформаторі такі самі, як і провода від мережі. Жовто-зелений – це заземлення, синій – нуль, червоний або коричневий може бути ще – це фаза. Ось так просто він вставляється в шину. Підключення через виносний блок живлення. Також нам потрібно тут буде введення живлення. Щоб з'єднати блок живлення з шинопроводом, нам потрібно буде ось таке введення живлення. З одної сторони ми підводимо двісті двадцять, з іншого введення живлення.